Львівський муніципальний мистецький центр.
Так, добрий день усім. Вирішила перед тим, як я поїду з міста на трошки часу, зробити цю екскурсію, бо багато хто питається за якісь нюанси, які тут відбулися. Мене звати Ляна Мицько, я директорка інституції, де ви зараз знаходитесь, Муніципальний мистецький центр. І також ініціаторка і співорганізаторка виставки «Сейф Новаківського». І я не мала бути кураторкою цієї виставки, але всіх мобілізували. І жінки зараз перебирають на себе такі функції, які не хотіли би робити, <laughs> напевно, до того. Але я зрозуміла по дорозі, що те, що я роблю, коли я є організаторкою, дуже схоже на кураторство, бо багато ідей втілюються в життя. І це майже як організувати фестиваль, чи організувати концерт, чи організувати інституцію. Так, тут на кілька місяців оселилася така собі інституція, яка буде вивчати тему Першої світової війни у контексті Олекси Новаківського, періоду його такої здобутої травми, скажімо так, цієї війни. І багато конектів, які ви тут побачите, думаю, можна буде прослідкувати у наступних подіях, які будуть відбуватися навколо виставки. Отож, почнемо із самого початку. Ми вирішили першу залу приурочити темі реалій війни Першої світової. Взагалі, Перша світова війна у нашій історії є такою недовченою, недолюбленою, можливо, не політичною, і через це вона стала не надто висвітленою ні в історії, ні в дослідженнях. Навіть знайти Івана Стечинського, який написав сюди ці тексти, виявилось для мене великим челенджем, бо всі хочуть займатися більш політичними штуками, де, наприклад, українська нація вже є більш промальованою, де Радянський Союз зробив дуже популярною тему Другої світової, яку він тоді назвав Великою Отечественною. Вся країна всипана була пам'ятками саме щодо цієї війни. А Перша світова насправді дала дуже великий поштовх до формування української нації як такої, бо на фронті зустрілися у межах січового стрілецтва, зокрема, люди з різних регіонів України, і знайшли себе в тому спільному, що вони всі хочуть боротися за вільну Україну, що ми тут взагалі робимо. І, відповідно, таким чином Перша світова війна стає для нас ще важливішою. Тут я вам раджу, щоб я не переказувала все, що тут написано, після екскурсії прочитати тексти, бо вони насправді дуже важливі. Від двох істориків, історика мистецтва та історика чистої води, який зараз займається темою меморіалізації і працює в Інституті національної пам'яті. Іван Стечинський, це додає йому якраз ще більшої ваги всьому, що тут відбувається.
І реалії війни, які ми обрали із сейфу Новаківського, тут представлені на спеціальних принтах. Багато хто спочатку подумав, що це ми вклеїли оригінали. Насправді ні, це сканування, яке зробив пан Ігор Жук, історик мистецтва, друг сім'ї Новаківських. І це спеціальний латексний друк, який дозволив підсвітити ці роботи так, що ви можете побачити не лише трагічні зображення реалій війни, а й папір, на якому малював Новаківський. Цікаво, що в нього був період Першої світової достатньо маніакальний період. Він дуже багато творив, дуже багато малював. І в сейфі, який сім'я дозволила нам відкрити, знаходиться 2,5 тисячі його робіт цього періоду. Відповідно, цікаво було спостерігати, що це був його такий банк ідей, куди він записував те, що він переживає. І зважаючи на те, як багато трагічних подій він переживав, і настільки погано вони намальовані, відверто погано, з точки зору там анатомії людської і так далі, зрозуміло, що він просто хотів пережити, вилити на папір, висказатись. І тут наступає під час підготовки цієї виставки трагічна ситуація. Згине наша подруга, яка виставляла тут свої роботи 1,5 роки тому, Маргарита Половінко. Тут мав висіти оригінал Новаківського, і я вирішую, що так, Маргарита малювала теж реалії війни, треба її терміново сюди додати. Це робота Маргарити Половинко, художниці, яка загинула за Україну, будучи дронщицею в 3-й штурмовій бригаді, і роботи вона малювала власною кров'ю. В неї були панічні атаки під час перебування на Сході, і вона робила те, що називається зараз в психології self-harming, вона терла собі нігтями шкіру, і таким чином вона ще більше підсилює свою стрес, тривогу, переживання, які вона має на цій війні, вже третій світовій, імовірно. І я бачу її цитату в інтерв'ю, де вона каже про те, що війна – це примітивно, і війна не може викликати в художника бажання робити грандіозний художній проект. Ти маєш відповісти теж примітивно для того, щоб сказати те, що ти не можеш сказати, чуючи ці новини. І цитата її, сталося в мене таке враження, що її писав Олекса Новаківський. Вони могли бути друзями навіть, можливо, тільки пройшло 111 років від того часу. Олекса Новаківський поплатився на Першій світовій своїм здоров'ям, в нього загострилися його хвороби. Маргарита Половинко вирішила, відчуваючи несправедливість, що гинуть її друзі, безпосередньо піти на війну.
Так, зараз гинуть наші друзі, і у Олекси Новаківського теж, очевидно, пережиття були приблизно подібні. Ми бачимо, як Перша світова зараз плавно переходить в те, що ми маємо. І мета у нас всіх залишається така сама, як тоді. І коли Олекса Новаківський пережив емоції, трагіку і вималював те, що не можна було проговорити, очевидно, він починає розробляти міфологію війни. Надзвичайно дивно, що він починає малювати війну через міфічні образи і символи. Дивно те, що він намалював ворога у вигляді орків, як зараз називають москалів орками. І тут позаду на оригіналі ви можете побачити в категорії його монстрів істоту, схожу на орка. Що найцікавіше, орків придумав Толкін 15 років після того. Як би це не склалося все. І от монстри Толкіна максимально подібні на те, що малював тоді Новаківський. Інтуїтивно в цій кімнаті можна поділити простір на чотири різні міфологічні образи, важливі для Новаківського, які він потім розробляє. Деякі з них перетворюються на живописні полотна. Це монстри. Тут ви бачите тварин, міфологічні зображення якоїсь біди, наступу, агресії та сили. Ангел смерті. Ангел смерті в людському образі. Він переходить з зображення, дуже такого інтуїтивного зображення істоти з крилом, яка забирає поранену людину. Це одна з моїх улюблених робіт, напевно, бо вона вирізняється серед всіх інших. Цей ангел, який є в нас тут в оригіналі, він був перетворений на живописне полотно. І цікаво, що до цього ангела ведуть інші оригінали, які є менш промальованими. І ми маємо тут на стіні важливу цитату Голубовського, це був юрист Новаківського, де він це спостереження також нам підтверджує. Новаківський спочатку 20-30 листів промальовував якимись ескізами, шукав правильну форму, потім викладав це все в анатомічній історії і так далі. І потім з цих ескізів з'являлася робота. І тут ми бачимо, як до роботи додаються ще якісь текстові навантаження, це українською мовою цього разу написано. Зважаючи на те, що тоді в нього був такий достатньо маніакальний і дуже такий напористий період, не дивно, що він малював на всьому, що попало, записував на своїх якихось більш геніальних навіть роботах все одно якісь записки, навіть в стилі, що я маю купити сьогодні. Тому ми бачимо Новаківського ще більше як живу людину, живу особу, а не як там цього могутнього друга Шептицького, який сидів в вежі в себе в майстерні і малював церкву Юра.
В першу чергу ми бачимо таку саму людину, як ми, яка переживає війну, в якої є свої якісь ускладнення через це. І навіть ангел смерті для нього є можливістю пережити ці ускладнення. На цій дошці теж міфічні образи, монстри, смерть, демони. Дуже цікава робота, яку ми тут конкретно збільшили. Вона була намальована на маленькому листку. Це якась демониця або чорті що, забирає людей з поля бою, знизу котел крові, в якому топиться людина, зверху гаубиця стоїть. Це справді ілюстрація до якоїсь історії, невичерпної трагедії. І зрозуміло, що Новаківському, можливо, навіть самому не хотілося це продовжувати. Деякі речі є не так, як в ескізнику, це багато напрацювань, це одиничний екземпляр, до якого, напевно, не хотілося повертатися більше. В третій кімнаті в нас така ціла полісемія думок, спогадів і наративів. В першу чергу з нами говорить зараз пані Ганна, до неї я повернусь трішки пізніше. Це найстарша жінка із роду Новаківських, заслужена архітекторка України. І зараз вона має місію зберегти і передати далі нащадкам і для історії те, що знайдене в їхньому сімейному сейфі. Але ми почнемо з вами говорити про Новаківського як про людину, яка розробляла геральдику під час Першої світової війни. Бо виявляється, що його метою, так само як і нас усіх, було вимріяти цю вільну Україну, відкрити цю скриньку і зібрати людей навколо візуального образу, зокрема. Він розробляв, на думку пані Ганни Новаківської, символ Мадонни червоної калини. Тут на оригіналі є так ледь-ледь промальована жінка. Я не знаю, що таке Мадонна червоної калини, і ніколи раніше до того про це не чула. Але ймовірно, що під час виставки ми будемо шукати цей феномен. І червона калина теж є на геральдичних зображеннях для українських січових стрільців, яких розробляв Новаківський. Також він робив нагороди та листівки. І деякі з них були надруковані. До нас надійшли оригінали, але є сфотографована листівка з текстом «Ой у лузі червона калина», що ще більше нас флешбечик до початку повномасштабної війни, коли ця пісня отримала, м'яко кажучи, нову популярність. І так творчість Новаківського поширювалася серед солдат українських січових стрільців і підтримувала українців в цей складний час.
Але цікаво, що він малював Україну у 16-му році як таку свобідну історію, яка йде, люди за нею тягнуться, вона несе цю думку. Вже в 20-му році Україна трошки втомилась, але український витязь фантастичний далі несе її і цю думку про те, що Україна має бути вільною. Тому вирішили тут дати ці два оригінали, бо вони справді розкривають це прагнення, промінчик надії навколо того, що Україна таки виживе і відбудеться. Позаду вас є ще одна тема, яку розробляв Новаківський. Це є 16-й рік, це є площа перед музеєм Новаківського. Всі ви її знаєте, я підозрюю, хто сюди прийшов. І зважаючи на те, як багато війна забрала життів українців під час цієї війни, більше мільйона, від мільйона до півтори за деякими даними, Олекса Новаківський хотів якимось чином увіковічнити цю трагедію, яка відбулася і відбувалася саме в цей момент, коли він малював. В нього була розробка такого пам'ятника зі святим Михайлом. І бачимо лева, якого він тут малює, і такого самого лева він проробляє вже в 20-му році. Можемо припустити, не було ніяких задокументованих свідчень про це, що він все-таки ніс в собі думку доробити цей пам'ятник, додати до нього конкретні елементи, зокрема образ перемоги, образ янгола, який охороняє народ. Також в сейфі ми знайшли багато його розробок надгробних пам'ятників для військових. І один із них теж тут знаходиться в такій роздруківці. Тобто Новаківський дбав і хотів подбати про те, щоб пам'ять про втрати в Першій світовій і про цю трагедію загалом залишилися, але потім, як ви знаєте, історія трошки понеслася, і, на жаль, у Львові досі немає пам'ятника Першій світовій чи меморіального знаку якогось конкретного. Але ми тут вирішили теж про це нагадати. Можливо, хтось побачить і скаже, зараз, звичайно, не та війна, але, можливо, варто було би про це нагадати. Отож, повертаємося до пані Ганни. На початку повномасштабної війни вона згадала про те, що в неї є незавершена праця, праця задокументувати і відсканувати все, що є у її сейфі домашньому. Багато об'єктів з спадщини Новаківського знаходиться в нормальному такому собі зберіганні, в музеях, в банках і так далі. Я підозрюю, там, де мають зберігатися дорогі живописні полотна. Але вона побачила, як на сході, де починається окупація, москалі в першу чергу з тих загашників якраз і крадуть об'єкти, і вивозять їх до себе. Звичайно, є загроза, що можна зайти і в хату і знайти цей сейф, але вирішили, що треба таки завершити цей проект.
Пані Ганна покликала пана Ігора Жука, історика мистецтва, який дав обіцянку її покійному чоловікові таки довершити це сканування і зробити проект з відсканування цих 2,5 тисяч записок Новаківського. І пані Ганна відкриває ці папки, починає шукати там об'єкти, що сканувати, як це посортувати, і зустрічається з монстрами, орками, переживаннями війни. І вона теж зрозуміла, що ці речі мають бути видимими зараз, не лише для істориків. І таким чином ідея про створення цієї виставки і закрутилася тут з нами. І я дуже рада, що пані Ганна і пан Ігор, будучи людьми з такої академічної сфери, повірили нам з нашими не дуже нормальними виставками зазвичай. І передали нам оригінали і сканування для того, щоб поєднати Першу світову, наш час і дозволити нам поглянути навіть на трагедію, яку ми переживаємо зараз, десь з іншого ракурсу, і навчитися на цій трагедії будувати своє майбутнє.
Ляно, таке питання, як ви, чи це пані Ганна відбирала ту вибірку, тому що 2000, тобто вона вам передала всі малюнки?
Сканує фотографії зображення пан Ігор Жук.
Ви отримали всі-всі-всі скановані скани, і це, скажімо, ти відбирала, ваша команда кураторська.
Скани, так. Угу. Там, дещо мені допоміг вибрати історик, бо, наприклад, він в цій геральдиці краще розуміється, ніж я. І саме оформлення там розмірів, співставлення об'єктів і так далі, це робив архітектор експозиції Саша Бурлака. За що я йому дуже вдячна, бо там деякі зображення були на таких шматках якихось чеків, і мені дуже хотілося їх збільшити, виявилось, що це цілком можливо. Так. І гарно, що ми на весь папір сюди принесли, бо він би, напевно, не витримав цього. Багато паперу є достатньо скористованим. І хто ще нам щось допомагав. Насправді були образи, на які вказувала навіть та сама пані Ганна, зокрема, ця Мадонна вільної України. На деяких об'єктах вона Мадонна червоної калини. На деяких об'єктах вона є більш чітко промальована, але я обрала саме цю, по-перше, через надпис, по-друге, через таку ефемерність, яка тоді, напевно, була в прагненні її здобути. Це типу якийсь далекий образ, неконкретний, ніби всі разом, всі враз, як тут пише, все вперед, всі враз, має як зробити її більш чіткою. Та тому так трошки мене вже почало заглючувати в кінці від тих робіт. Я вже не розуміла, боже, що треба вибрати, може я ще когось запитаюся. А в мене ж, як в справжньої галичанки, немає 100% впевненості в собі. Я думаю, може я щось пропустила, о Боже. Ну, але вибрали все-таки. Я думаю, вибір був вдалим. І тепер можна насолодитися лініями, які проводив майстер.
Та, в мене було питання саме по Мадонні Червоної калини.
Червоно.
Звідки взялася загалом ця назва, чи вона десь була прописана?
Я не знаю, пані Ганна мені сказала.
Ага.
Вона каже, ви що не знаєте? <laughs> Сама назва класна, можна десь далі використовувати, якщо таке є.
Заходи, які ви будете робити, в якому вони будуть ключі? Тобто це буде більше про Новаківського чи про Першу світову війну?
Будемо комбінувати. Я розумію, що людей, які говорять про Новаківського і просторів, де говорять про Новаківського, є багато. Є музей, є Національний музей, де зараз триває виставка з його об'єктами. Колега зараз знімав фільм про фонди Олекси Новаківського, які є заховані. Імовірно, що ми теж його візьмемо на показ при нагоді. Ви, можливо, з того музею прийшли. Ні? Добре, ви так хитаєте, ніби ви вже знаєте. Так, тому насправді довіримо професіоналам ці речі, якщо хтось із них погодиться розповісти щось. Я думаю, пан Ігор Жук 100% буде це розповідати, як людина, яка спілкується дуже тісно з родиною і може різні інсайти розповісти. Але акцент буде також і на Першу світову, зокрема через експертне коло, яке вдалося долучити. І однією з перших подій буде презентація дуже тепер популярного фонду фотографій перших, яких виклали настільки великій кількості на публічний огляд. Пан Василь Лопух, директор НТШ в Америці, зробив сканований такий сервіс величезний за власні кошти. 3,5 тисячі знимок українських січових стрільців в різних регіонах України. Це і їхній побут, і військові дії, і зображення міста, різних міст в цей час. Можете погуглити, я думаю, це дуже буде цікаво. І, зокрема, ми цією виставкою теж потрапимо незабаром на цей сайт. В такий науковий більше дискурс, бо класно, що це буде тут, гарно, що ми зробимо якесь друковане щось, щоб це не було у майбутньому, але гарно, коли весь світ зможе у цифрованому варіанті побачити ці роботи.
Тим більше зараз вийшла книжка Любові Волошин про мистецьку школу.
Вона у нас там лежить, до речі, вона теж. Так. Пані Любов Волошин навіть може прийти до нас, бо в нас є класний пандус і можливість для неї, але я розумію, що все залежить від її самопочуття в першу чергу. Пані Ганна веде з нею переговори. Тому будемо комбінувати, але я думаю, що буде багато подій навколо і Першої світової, бо їх не вистачало. Це остання подія величезна була. Це виставка про Першу світову в Центрі міської історії. Так, дуже. Але дуже така вона була наративна і непогана. Тут ми розглядаємо Першу світову через переживання людини в місті і художника, який, очевидно, не знає, куди свої емоції подіти від цієї трагедії.
А скільки триватиме?
Десь до червня. Ще скажемо.